Книга Суддів, розділ сьомий. Уранці встав Єрувваал, тобто Гедеон, з усіма людьми, що були при ньому, та й отаборились коло Харод джерела, а мідіанський табір стояв на північ від нього коло горба Море в долині. Господь сказав Гедеонові: «Забагато людей у тебе, і я не можу дати мідіян їм у руки, а то Ізраїль буде чванитися передо мною та говорити: моя, мовляв, рука вирятувала мене. Оголоси, отже, людям голосно, щоб чули. Хто боязливий та полохливий, нехай собі повертається додому. І повернулося з народу двадцять дві тисячі, а зосталось десять тисяч, коли Гедеон перевірив їх. І сказав Господь Гедеонові: «Людей ще забагато. Веди їх до води, і я випробую їх там для тебе. Про котрого скажу тобі, цей нехай іде з тобою, той і йтиме. А про котрого скажу, цей нехай не йде, той не піде з тобою». От і повів він людей до води. І сказав Господь Гедеонові: «Хто хлептатиме воду язиком, як хлебчуть собаки, того поставиш окремо, так само і того, хто стане навколішки, щоб пити». І налічено тих, що хлептали язиком, триста чоловік, всі ж інші ставали навколішки, щоб напитись води. І сказав Господь Гедеонові: «Трьома сотнями, що хлептали воду, я врятую вас і дам мідіян тобі в руки. Всі ж інші нехай собі йдуть кожен до себе додому». Взяли вони тоді припаси в людей і сурми їхні до себе. Гедеон же розпустив усіх ізраїльтян по шатрах, затримавши при собі триста чоловік. А табор мідіянський стояв унизу, під ними, в долині. Тієї самої ночі повелів Господь Гедеонові: «Спустись у табір, бо я віддаю тобі його в руки. Якщо ж боїшся іти сам до нього, то піди туди з Пурою, твоїм джурою, і підслухай, що там говорять. Тоді наберешся духу та й нападеш на табір».
От і спустився він із Пурою своїм джурою близенько до військових чат, що були в таборі. Мідіяни ж, амалекитяни та сини Сходу розташувались долі, мов сарана, стільки було їх, та й верблюдам їх не було числа, як піску морського на березі. Така безліч. Підібравсь туди Гедеон, і почув він, як розповідає один одному сон, і каже: «Снивсь мені сон, що котилась ячмінна паляниця, отака кругляста, мідіянським табором, а докотившись до намету, вдарилась об нього так, що намет упав, перевернувся і розпався». Озвався другий: «Це ніщо інше, як меч Гедеона, сина Йоаша, ізраїльтянина. Віддав йому Бог Мідіан і весь табір». Як же вчув Гедеон той сон і його тлумачення, вклонився обличчям до землі, повернувся до ізраїльського табору та й сказав: «Уставайте, бо Господь віддав мідіанський табір вам у руки». І, розділивши триста чоловік на три загони, дав їм усім сурми та порожні глечики в руки, а в глечиках були каганці, і звелів їм: «Глядіть на мене і робіть так, як я. Скоро я дістанусь до краю табору, ви зробите так, як зроблю я. Я засурмлю разом з усіма, що будуть при мені. Засурмите і ви так само з усіх боків навколо табору, і гукнете: за Господа і за Гедеона!» І от на початку середньої чати, коли щойно були змінили варту, продістався Гедеон із сотнею своєю до краю табору, і засурмили вони, і порозбивали глечики, що були в руках їхніх. І засурмили три відділи, і, розбивши глечики, схопили лівою рукою каганці, а правою сурми, і закричали: «За Господа і за Гедеона!» І стали вони кожен на своєму місці навкруги табору. В таборі ж усе заметушилось, закричало та й кинулось утікати. І тоді, як ці триста сурмили, Господь обернув у всім таборі мечі кожного проти себе самих. І кинувся табір у розтіч на Бет-Шітту, в напрямку до Церери, аж до берега Авел-Мехоли, коло Таббату.
І скликано ізраїльтян з Нафталі, з Ашера і з усього Манасії, і вони кинулись навздогінці за мідіянами. І розіслав Гедеон послів по всіх Ефраїм горах з наказом: «Зійдіть із гір проти мідіян і перетніть їм переправу через воду Йордану аж до Бет-Бари». Зібралися на поклик усі Ефраїмії і зайняли броди вздовж Йордану аж до Бет-Бари. І полонили вони двох мідіанських князів – Орева і Зеева. Орева вбили під Орев скелею, а Зеева коло Зеев винодавлі. І гнались далі за мідіянами. Голови ж Орева і Зеева принесли до Гедеона по той бік Йордану.